Привіт-привіт! Мене звати Таня. І я сьогодні буду шити куртку для сина із залишків тканин і покажу, що в мене з цього вийшло. Гарного усім перегляду і творчого натхнення!
Шити буду із бавовняної тканини жакардової, вона доволі така щільна, дев'яносто п'ять процентів бавовни і п'ять процентів еластану. Я з цієї тканини роки два тому назад шила собі курточку без підкладки із цієї тканини. Так як мені тканини не вистачить на повноцінний виріб, тому я вирішила скомбінувати з джинсом. Це я шила колись давно собі брюки джинсові, але я так їх ні разу і не вдягла. Я їх розпорола, шви всі розпрасувала і зараз вже буду кроїти. Я намалювала технічний малюнок. Із джинса в мене будуть кокетки по полочці і спинці, стойка, листочки і манжети, все інше із основної тканини. Викрійку буду брати із журнала Burda, четвертий номер за дві тисячі дев'ятнадцятий рік, модель сто тридцять. Я вже шила по цій викрійці курточку зимову в минулому році, я вставлю фото. На зріз сто тридцять шість я взяла полочку і спинку сто сорок розмір, а рукава взяла сто п'ятдесят два, тому що вони по викрійці ну дуже вузькі. Це в мене полочка. Я з основної тканини вже розкроїла і зараз буду кроїти із джинсової тканини кокетку. Я вже припуски всі обвела, залишилось тільки розкроїти. Крою спинку таким же чином. Ось що в мене вийшло: полочка, спинка і рукавчик. Так як я рукавчик брала більшого розміру, то мені довелося розширити лінію пройми, і по боковому шву я додала півтора сантиметри. Усі зрізи я проклеїла клеєвою кромкою.
Зараз буду зшивати кокетки. Я припуски залишала по півтора сантиметри. Для оздоблювальних строчок я буду використовувати нитки, предназначені для джинсових тканин блакитного кольору. Шов пришивання кокетки на відстані півтора сантиметри. Зшиваю кокетки до підборту. Підрізаю нижній слой припуска. Тепер підгинаю край і пришиваю. Кокетка спинки. Зараз зшиваю середній шов на півтора сантиметри. Зрізаю один край припуска, підвертаю і пришиваю. Таким же чином з'єдную кокетку спинки із основною тканиною.
Зараз буду робити кишені. Я викроїла мішковину. Одна сторона в мене зовнішня буде з основної тканини, а внутрішня із підкладочної. Края мішковини я обшию бейкою. Бейку кроїла не по косій, шириною три сантиметри. Обшиваю края мішковини бейкою. Зараз буду пришивати листочку, я їх продублювала дублерином. Ширина листочки в готовому вигляді два сантиметри. Бейку по мішковині я припрасувала і зайве зрізала. Пришиваю листочку, довжина входу в кишеню дванадцять сантиметрів. Далі пришиваю мішковину. Розрізаю кишеню.
Вивертаю і пришиваю до листочки мішковину із підкладочної тканини. Тепер я хочу відстрочити оздоблювальною строчкою листочку на нуль один по краю. Спочатку я прошиваю оздоблювальну строчку по шву пришивання листочки. Далі виправляю мішковину і прошиваю оздоблювальну строчку по бокам листочки і по входу кишені. Далі пришиваю мішковини до полочки. Зайву мішковину я підрізаю. Зшиваю плечові шви.
Зараз буду пришивати рукав, і так як я шию і темними, і світлими нитками, тому спочатку я буду шити світлими, потім поміняю і буду дошивати темними. Я для зручності приметала край шва і зараз буду на нуль один пришивати. Тепер прибираю зайві нитки наметочні, дублерин, який там виглядає, теж прибираю. Зараз зшиваю боковий шов і шов рукава прямою строчкою по виворотній стороні. Зрізи я буду обшивати декоративною строчкою. Я вже одну сторону зробила і мені сподобалось.
Строчку я вибрала під номером тринадцять. Зрізаю ниточки, які повилазили, але треба дуже обережно обрізати, тому що я чікнула і строчка у мене там посипалась, і мені довелося ще раз проходити по строчці. Я поглибила горловину трішки і зараз підріжу підборт. Зараз буду кроїти комір. Край стойки я підняла на чотири сантиметри і в готовому вигляді в мене буде сім сантиметрів. Я розкроїла верхню стойку і нижню, і зараз буду дублювати. Зараз зшиваю середній шов коміра. Я розпрасувала і з'єднала верхній зріз стойки і для зручності запрасувала з однієї сторони стойки припуск і припуск по підборту. Далі суміщаю контрольні мітки стойки із горловиною і буду зшивати. Починаю зшивати від заднього середнього шва одну сторону, потім іншу. З однієї сторони стойки я відмічаю, зшиваю і зрізаю зайве. А з іншої сторони стойки я залишила уступ чотири сантиметри на застібку і зшиваю зрізи.
Перевіряю, чи все у мене суміщається. Я куточки всі виправила, припрасувала і тепер можу пришивати стойку до горловини. Далі оздоблювальними строчками прошиваю по краю стойки. Не подобаються мені такі нитки для оздоблювальних строчок. Я люблю використовувати більш шовкові нитки, чи то для шкіри, чи то інші якісь. Моя машинка краще їх шиє, ніж ці. Тут мені довелося деякі ділянки перешивати, тому що то пропуски десь великі, прям то петляє, то затягує. Ну, в общем, якось так. Зараз міряю і буду кроїти манжети для рукавів. В готовому вигляді манжет в мене буде чотири сантиметри, кроїти буду зі згином. Зараз зшиваю зріз по манжету і залишаю отвір для резиночки. Далі пришиваю манжет до рукава, суміщаю з боковим швом і пришиваю прямою строчкою на один сантиметр.
Зріз буду обшивати декоративною строчкою під номером тринадцять. Зараз хочу закріпити шов до рукава. Донизу я буду ставити гумовий шнур. Я продублювала місце для люверсів. Зараз буду ставити люверси, низ запрасувала для зручності. По підборту я зайве висікла, щоб не було потовщення, тому що тканина дуже така щільна. Зараз буду пришивати низ, але для початку я гумовий шнур протягнула у фіксатор, а потім у люверси. З іншої сторони роблю все те ж саме. Для початку я закріплю резинку, а потім буду пришивати низ. Відмічаю і закріпляю резинку, і тепер можу пришивати низ.
Далі буду пришивати підбор до полочки в два прийоми темними нитками і світлими. Я з обох сторін пришила підбор темно-синіми нитками, і ось цей куточок я закріпила строчкою, щоб не було там дирки.
Тепер ще мені треба закріпити ось ці хвостики. У мене є така тасьма, я так віддягну зараз, відріжу, і до припуску треба мені гарно буде зараз якось пришити.
Пришиваю маленьким зигзагом. Я вже зробила дірочки для кнопок. І на манжет я не буду резинку ставити, тому що я вдягла, приміряла і мені не дуже сподобалось, тому на манжеті я теж буду ставити кнопки. Тепер ставлю іншу частину кнопки.
Кнопочки поставила, тільки що навіть приміряли. Все добре. Ось. Резиночку я стягнула вже, тому що вона трішки великувата вийшла. Ну, ось так. Ось така курточка.